Добрий день, шановні друзі. Ось перед вами рослина, яка поширена в нас на Україні, називається вона пижма. Ви, мабуть, її бачили, читали про неї і нюхали її, вона дуже приємно пахне. Але я знаю ще й те, що вона є лікарською рослиною. Багатьох із вас, можливо, а як не було, то й слава Богу, що не було, ячмінь на очах. Ну і кажуть, що народна прикмета лікувати дулю давати. А ще ось треба користуватися цією рослиною. Дивіться, оці пігулочки, таблеточки, бачите, такі є, вона цвіте. І якщо три рази на день випивати по одній таблеточці на протязі 3 днів, вона допомагає, зберігає імунітет, і людина потім не хворіє цією хворобою.
На 2-4 роки.
Так, 2, 3, 4 роки. Таким чином, користуйтеся, і якщо у вас трапиться така біда, можна її засушити, цю рослинку. Вона дуже пахне, дуже гарно зберігається і дуже корисно. Спасибі за увагу.
Доброго всім здоров'я, дякуємо.